Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Рашисти бояться звозити свою техніку до Мелітополя залізницею, адже там її часто густо перетворюють на металобрухт завдяки нашим розвідникам, партизанам та артилерії. Поки техніку перенаправляють на станцію Сокологірне у Генічеському районі. Надсилати повістки через Дію не будуть. Те, що у додатку з'явиться електронний військовий квиток, на це ніяк не впливає, повідомили у Мінцифри. Українська Феміда дивує. Касаційний кримінальний суд призупинив виконання вироку, тому що про це попросив сам злочинець. Колишній директор Запорізького титаномагнієвого комбінату Володимир Сивак був засуджений до 3,5 років тюрми за зловживання службовим становищем на 18,6 мільйонів гривень. Сивак попросив зупинити виконання цього вироку, бо працює головою компанії «Дніпрогаз», має шестеро неповнолітніх дітей та непрацюючу дружину. Суд дослухався. От така історія, малята. Рублі, які люди отримали чи заробили на тимчасово окупованих територіях, не можна витратити за їх межами. Про це все частіше повідомляють мешканці Приморська. Русня каже, цими грошима можна користуватися тільки в окупації. Оце так логіка. Тим часом в енергодарські магазини повернули термінали для оплати гривнями. Чого б це? Чотири людини за місяць змогли вирватись із тимчасово окупованих частин Запорізької, Херсонської, Донецької та Луганської областей у бік Запоріжжя. Бо русня закрила виїзд з окупації. Мер Мелітополя радить українцям виїжджати через Крим чи Новоазовськ. Але важливо пам'ятати, що там потрібно пройти фільтрацію, тож варто бути максимально обережними. Ульпана, Джавеліна, Мантикора, Нектарій та Ларс – це лише невеличка частина найнезвичніших імен, які українці давали своїм дітям у другому півріччі минулого року. Цікаво, які оригінальні імена батьки обиратимуть цьогоріч. Підписуйтесь на Telegram-канал П'ятої редакції, аби дізнаватись про все першими.